Дорогі друзі, сьогодні, двадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, двадцять три години нуль шість хвилин, ми перебуваємо в відділку, відділку поліції Біляївського району. На фоні чергової частини я даю офіційну, роблю заяву.
Ну подождем сейчас наших, хай наши едут. Ехать еще десять часов.
Сьогодні на території підприємства ТОВ «Одесарибгосп» був виявлений арсенал зброї, були виявлені невстановлені особи із символікою Одеської Народної Республіки.
Хотели.
Що зараз відбувається в цьому райвідділку поліції? За анонімним викликом служби сто два було повідомлено, що ми, люди, які зайшли з паспортами офіційно, є громадськими активістами, є невстановлені особи, які чинять самоуправство. Інші люди, які, відносно яких ми написали заяву, що вони є злочинцями, що вони є фактично сепаратистами, подали заяву сюди. Станом на цю хвилину наші відомості по нашій заяві, які були надані слідчому, до Є Р Д Р не внесені навіть, витяг мені поки що не надано. А відносно нас, осіб, які виявили сепаратизм, внесені відомості до Є Р Д Р і проводяться слідчі дії. Я хочу запитати зараз у начальника поліції. Ми будемо у вас в понеділок в одинадцятій годині вам це все показувати. Хто сепаратисти в райвідділку? Де наші заяви про кримінальні правопорушення, яким чином вони розслідуються? І зараз хочу, щоб ви відслідкували разом зі мною, як працюють, е, чергові частини поліції. Відкривайте, будь ласка. Я подала заяву про вчинення кримінального правопорушення на території Одеса Рибгосп. Я б хотіла отримати витяг із Є Р Д Р і поспілкуватися з слідчим. Я не знаю.
Це було зроблено о третій годині дня.
Це було зроблено о третій годині дня. Цей слідчий. Ви слідчий по моїй заяві.
Ні, я вам поясню, я вам поясню. Алло.
Що ви мене вводите в оману? Це не цей слідчий по моїй заяві.
Е...
Я не знаю, хто виїжджав.
Ні, приміщення.
Я хочу запитатися, хто розслідує кримінальне правопорушення за моєю заявою. Цей слідчий розслідує не моє кримінальне правопорушення.
Яке
Цей слідчий працює на сепаратистів. На сепаратистів, так.
Хто на сепаратистів?
Так, так. Будь ласка, Є Р Д Р я хочу отримати і поспілкуватися з слідчим. І в рамках якого кримінального провадження допитуються зараз наші активісти? Чому вони не допитуються по моїй заяві? Як такі особи, які виявили сепаратистів на території району?